И всем привет, с вами Dragon Lord. И сегодня м, мы пооткрываем кейсы. Что то опять не C S G O? Просто. Я тут пару кейсів купив. Ну, як пару. Нормально так. Один відкрив, так щоб перевірити. Що є цікавого. Так. Ну от, стільки кейсів. О. Зараз секунду.
The final battle.
Е, Це була невеличка така рекламка. Будь ласка, щоб нам попалися бабки, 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 бабки. Ну, да, непогано. Кейс якраз. Можемо купити от такі. Нам треба. Ну, майже рівно кейсів. Да. Ще це один кейс. Ну, не будемо. Так. Давайте. Ой. Відкриємо кейси. Так, подивимося, що може випати. Якийсь шолом странный. Ну, в основному прикольно щось. Будь ласка, якусь гарну. О, тут тут Ай, блін, обидно. Ну, похоже на C S G O дуже гарно. Так. І ото зараз я вам то покажу. Потім, що мені той раз випало. Будь ласка, щось кльове, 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 гарне. Опять? Та ви издеваетесь? Що за... Че- Сенс мені пістолет? Я не хочу з пістолетами гуляти. Я не люблю пістолети. Тільки ще не. Ой. Що? Як в реальній житті хрень якась випадає, о боже. Останній такий кейс. Будь ласка, щось нормальне. Опять це? Я, я зараз продавати буду. Sell, конечно. Окей. Продав, я не хочу таку оружку. Ну, вісім цих коштує вона. А це вже мені більше нравится. Ну. О, у мене таке ж саме з таким же самим обкраскою, тільки інше оружие є. От це, бачите? Ну, зараз покажу. Бачите, з такою ж самою окраскою. О, це, це, кстати, я вам скажу чесно, добре. <laughs> Давайте то, то мені більше сподобалось. Це, оце гарно. Ну да.
Конечно, де. Ой, буду. Ой, якщо мені червоне щось випаде, я буду такий. Да. Про кейси самі круті. Тут, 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 тут менший шанс, ніж у цих кейсах, то що в ніж в кейсах у C S G O. Менший шанс, ви собі уявляєте? Но зато дуже гарно прорисовано. Я вам покажу, як ця гра називається. <gasps> Слушайте, ну хоча б що-то. Фіолетовий, ой. Щастя Боже. Стой, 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 стой. Слухайте, це везучий кейс. Буду, будемо тільки його відкривати. На наступне відкриття кейсу. Ви це бачите, що нам випадає з нього? Оце гарне, да. Це, це теж не. На фіолетове, ну фіолетове в цій ігрі це вже прекрасно. Окей. Так. Це от що все, що нам випало. Давайте. Іде. Опа! Е, давайте ФАМАС, ФАМАС, ФАМАС. Ну, не знаю. Хоча б якесь оружие. Та, то, то, що було нижче. Я сейчас в цій ігрі Dragon Lord. Тут в основному дуже... Це прикольно. Ох, будь ласка, за них. А які за цих можна зайти. На жаль. Игра прикольна. Секунду. У мене ж там дігл був. От як тут оружие міняти? Я не розумію. Я цим з пістолетом ходжу, задовбався. Ні. Так, все, я, ви... я виходжу, я задовбався. Як мені поміняти цей піст? Ні, давайте назад. А поміняти команду. Вот я... Я вам поясню. One look. Равно. Да знаю, що в мене перший ранг, ну другий. Но мене цікавить не інше. Як тут оружие міняти? У мене, наприклад, так. От що, у мене от ця штука випала. Вона відкривається на оцій здаванці. І якого хрена, от як мені оружие поміняти?
Є- Для мене це єдиний. Я не знаю, що це було. А, це типа тренування? Як я тоді попав? Блін, це не ле, а це. Ні. Я не по. Я, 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 я якийсь тупий. Я не розумію просто цієї суті. Як оружие міняти? Це максимум, це все. Все, Dragon Lord. І, короче, на цьому кінець. Всім пока. Я сказав, або не пока. Ну, я не знаю, ну жодного відео майже лайків немає. Що робити? Май- Не то, що лайків, майже нуль переглядів. В тому то й сенс. Зачем знімати, я не розумію. Коли питаєшся до цього добитися, типу, о, круто, да. А потім узнаєш, що майже времени нема ні на що тратиш, фігня повна. Неудача там. Ви мене зрозумієте потім. Я вас вірю. Ви мене точно зрозумієте. Так. І всім пока. На майже навсегда.